Доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса. І сьогодні у мене звіт у шкарпетковій скрині дизайнерських бажань за грудень місяць. Сьогодні у нас двадцять шосте грудня. Звіт повинен був вийти вчора, але вчора було Різдво. Я вас всіх вітаю з цим святом, бажаю всього найкращого. Але, незважаючи на те, що багато хто працював, моя лабораторія дизайнерських бажань була вигідна. Ну, тому що мені знавці алгоритмів Ютубу підказали, що два звіти в один день то занадто. Вчора я завершувала свій марафон адвент-календарів у підготовці до Різдва в рамках спільного проєкту «Різдвяні зустрічі». І я у Марусі та Оксани відпросилася роби-, зробити звіт за грудень у шкарпетковій скрині дизайнерських бажань на один день. І роблю його сьогодні, але я дуже жалкую, що я не зробила його вчора. Тому що майже все моє надбання у шкарпетковій скрині дизайнерських бажань за грудень місяць учора розлетілось. Але завдяки обставинам розлетілись не всі. І в мене дещо залишилось, щоб ви могли побачити, чим же я займалась на протязі грудня. І ось отакі дизайнерські рішення на ниві шкарпеткового, шкарпеткової творчості у мене зараз в наявності. Хтось з цих адвентиків чекає на адресу, хтось на творче наповнення, але завдяки цьому мені хоч є що вам показати. Але запевняю вас, що їх було дванадцять пар, двадцять чотири штуки. Пари можна скласти отаким чином. Ось, бачите? Отака парочка. Але більшість з них поїхали до різних володарок, обраниць адвентів. Тому їх можна рахувати по одному. І тому їх повинно було бути двадцять чотири. Але якимось дивом в ніч перед Різдвом дві шкарпетки в мене змінили колір. І до своєї володарки-обраниці поїхали зовсім інші адвентики. Але завдяки цьому я, мені хоч є що вам показати. Отже, у шкарпетковій скрині дизайнерських бажань на, як то кажуть, на вітрині моїх пряжних вподобань повинно займати якесь місце, як це б не дивно звучало, але синтетична пряжа. Це картопогонка, турецька пряжа, сто відсотків акрил. Ось бачите? І так, я визнаю, що я іноді в'яжу з акрилу. Але це тільки тоді, коли справа стосується якихось дизайнерських рішень на ниві виробів для дому, для інтер'єру або для вив'язування взуття. Тому що для цих виробів головна мета, щоб вони були зносостійкими, щоб колір не втрачав своєї яскравості, щоб вироби не змінювали свої розміри ні взиму, ні влітку, ніколи. Тому, як то кажуть, акрил нам в цьому допоможе. Отже, якщо вам потрібно вив'язати щось для інтер'єру, користуйтесь моєю порадою. Картопогонка дуже гарна пряжа, сто грам триста метрів. Я з нею працюю вже тидим, тидим, тидим. Я навіть не знаю, скільки років, ну більше десяти так точно. Був час, коли вони якось не закривали виробництво, ні, вони брали якусь паузу. Тепер знову є в продажу ця пряжа. Я з цього приводу майже щаслива. І після перемоги я повернусь до своєї, так би мовити, діяльності у сфері вив'язування акрилу.
Різдвяний адвент-календар дав мені таку можливість повернутися в минуле, згадати, як це робиться. І от у моїй скрині шкарпеткових дизайнерських бажань отакі от вироби. Так, це у нас тут очікує зал очікування. Це листопадова робота. Отже, отакі маленькі адвентики чекають відправки до своїх обраниць. А я хочу сказати, що крім того, що я займалася, так би мовити, гралася в адвентики, в мене ще є все ж таки вироби для шкарпеткової скрині дизайнерських бажань грудня. І це дуже гарне рішення для тих, хто, як я, не дуже швидко в'яже. Це шестинитка. сто п'ятдесят грам, моточок величенький, тому що нитка товста. І на сто п'ятдесят грам триста сімдесят п'ять метрів. Тобто на сто грам двісті п'ятдесят метрів. Спиці я брала номер три і вив'язала ось таку чудову пару шкарпеток, скажімо так, великого розміру. Бачите, щоб, щоб отут вміститися, треба трошки розширити обрій. Ось так. Я сподіваюсь, буде видно. На жаль, я шкарпетки зараз зважити не можу, тому що вони вологі ще. Але для того, щоб перевірити саме цей варіант пряжі Регія, лабораторія мені не знадобилась, тому що світло-сірий колір, він, мені здається, ні в якому разі не може віддавати свою фарбу, тому сьогодні ми без лабораторії. Але, але цю етикетку я знов не можу тут наліпити, тому що в мене ще залишається пряжа. О, до речі, ми можемо зважити ж залишок. І якщо ми знаємо, що у нас було сто п'ятдесят грам, в залишку у нас залишилось п'ятдесят сім, тобто на ці шкарпетки пішло дев'яносто три грами.
Тобто від моточка пряжі третина в залишку. Отже, з двох таких моточків можна вив'язати три парі. І я вважаю, для мене це найкращий варіант. По-перше, чоловічі шкарпетки, які я зазвичай в'яжу на сімдесят дві петлі, цього разу вив'язані на п'ятдесят шість петель. Я не рахувала, скільки рядочків я вив'язувала, але ви ж розумієте, що якщо спиця береться трійка замість два з половиною, два двадцять п'ять, то шкарпетка вив'язується швидше. Отже, я, мабуть, буду для чоловічих шкарпеток переходити на шестинитку. Не набагато товща ця пряжа вже в виробі. Шкарпетка не зовсім не дубова. Вона ніжна, вона пружна, вона хорошо, добре розтягується. Тому я рекомендую сміливо оцю пряжу від фірми Регія. І якщо бували випадки, коли я не рекомендувала, я ж чесна дівчинка, ось оцю пряжу я не рекомендую, тому що вона віддає забагато кольору. І я не знаю, чи то Регія побачила мої звіти, чи може хтось іще вив'язав з цієї пряжі шкарпетки, може хтось з володарів цього бренду, може з керівників, не знаю. Але ось цю серію зняли з виробництва. Ну, у мене така інформація, не знаю, наскільки вона вірна, але цю серію зняли. Пряжа м'яка, гарна, але колір віддає. Щось там з фарбами нахімічили. І це не єдиний артикул, до, до якого в мене є питання. Пряжі Регія. Ось іще, бачите, поруч, туті фруті. Не знаю, зняли їх з виробництва чи ні, але тут теж линючі кольори. Тому, дівчата, майте на увазі, у кожної в'язальниці шкарпеток, яка користується в своїй роботі пряжею Регія, в запасі повинен бути оцет. Бо без, без нього ніяк. Отже, коли я, я дов'яжу оцей залишок, я додам ще, ну, коли придбаю ще такий моточок, додам, і тоді я сміливо наліплю оцю регію сюди. Тому що мені не хочеться, щоб загубилась якось якісь характеристики пряжі, тому я поки не вив'язую, я Етикетку чи не викидаю, чи не наліпляю. Але з думкою про те, що я з наступного року збираюсь від кожного моточка брати двадцять п'ять грам для свого пряжного адвент-календаря шкарпеткової пряжі, я б могла відмотати від цього. Але я хочу збирати пряжу однієї товщини. Тобто шестинитку я для адвент-календаря взяти не можу. Ну, тому що там будуть пасмочки по двадцять п'ять грам. І щоб їх поєднувати якось між собою, у мене така думка, що вони повинні бути однакової довжини. Тому що шестинитку зібрати адвент-календар пряжі я не зможу. Я не бачила такої різноманітності отакої пряжі. Тому будемо робити ставку на пряжу, у якої ось у мене є листопад, чотириста двадцять метрів на сто грам. Я буду збирати саме таку, таку пряжу, але не цю. Тому що до цієї у мене теж таке невеличке питання. Тут синенький трошки віддає свій колір. І я ж не можу комусь пропонувати пряжу, в якій я не впевнена. Але, бачите, ось цю я теж не наліпила, тому що в мене є ще залишок. І от я вив'яжу другу пару і тоді вже наліплю. Тому що я збираюсь продовжувати збирати наліпки з пряжі, з якою я працюю вперше. Тому що та пряжа, що мені відома, от Алізе, я вив'язала на початку року, а всі інші пари я вже не ліпила, я вже викидала етикетки. Бо тут, бачите, ну цю я наліпила, тому що кольори різні. І вони себе вели різним чином. Ось ці моточки. Артикул один, кольори різні і ведуть себе по-різному. Отже, за грудень місяць у мене одна для звіту. Поза звітом то не рахується. Для звіту одна так, великомірна пара шкарпеток.
І дванадцять пар маленьких. Як би це не було смішно. Але вони мені так подобаються, що я не можу викреслити їх зі шкарпеткової скрині дизайнерських бажань за грудень місяць. У мене в роботі ще є дві пари шкарпеток. І я їх планую дов'язати в грудні, але в звіт вони вже не встигли, тому що не вспіли, не знаю, що вони зробили. Вони не дов'язались. Бачите? А мені є що розповісти про цю пару непарну. Непарна пара. Я запевняю вас, хоч вона і стала одного кольору, вона непарна пара. І дуже добре, що за рік ми теж можемо зробити звіт по шкарпетковій скрині дизайнерських бажань. Я так сподіваюся, що я дов'яжу цю непарну пару і розповім вам, чим жакард відрізняється лінивий від не дуже лінивого. Добре, домовились? У мене ще є час завершити. От бачите, я вже п'ятку вив'язую, але, як завжди, трошки, трошки не встигаю. Отже, за грудень звіт є, а за рік ще трошки почекайте. Тому до зустрічі, бережіть себе, бажаю вам всього найкращого.